Живий? Живий?
Чуваки, ну тільки не бийте.
Знімати будеш?
Конечно, все зроблю.
У даному відеоролику присутня нецензурна лексика, аморальна поведінка та жарти 18+. Це відео не має цілі когось образити і несе виключно розважальний характер. Якщо ви продовжуєте перегляд, ви підтримуєте наш розважальний контент.
A few minutes later.
Сьогодні у нас на обзорі перша серія і вже настільки легендарна тачка. Це Audi 100 86-го року випуску. Щоб ви понімали, оце 86-му Чорнобиль, да? Оце от отий от пепел весь ото зібрався, полетів в Германію, і там з того пепла просто зібралося оце нечто. Ну бо по-другому я цю машину просто не можу назвати. Це, ну, це просто, це аут, чуваки, це просто, це легенда. Так, значить, будемо йти від морди до жопи. Бампер. Дякую, що є. Решетка аналогічно. Фари, ну, в сімерки. А ще кажуть, що совєти все. Поворотники. Колеса накачані. Диски литьё, типа стиль там все. Який тут радіус? Ну, в принципі, що там далі? Давайте з другої сторони ще глянемо. З другої сторони теж колесо. Це удивительно, звісно. Але це факт. Дворники. Дворники є. Вікно побито. З заводу причому. Зеркала. Бля, зеркала саме крепкі, що є в цій машині, я вам кажу. Криша. А що, пластмасова? А пластмасова? Стойки. Капот. На капоті можна стола накривати. Достаточного розміру. Що, напевно, ну збоку нема що розказувати, що тут ручки. Двері. О, відкрилися. Закрилися. Кстати. Що з дверима? О. Ну, закриваються не як Жигуль, закриваються нормально. Задні. От охуєнно, серйозно. Порівнянні з Жигулем охуєнно.
Лючок бензобака. Аналогічно Жигулю. Кстати, я забув сказати. Подивіться на це охуєнне літьо. Це просто диски. Ну, просто на районі бояться всі. Всі діти, тому що тут прогрівший глушак, просто там всі тікають. Бабки взагалі моляться, отако сидять, тако, що тут таке їде. Мужики всякі думають, що все, кидаю пити, бо то вже. Вот. Кстати, третє колесо. Третє. Не два колеса, оказується, три. Так. Фари ззаді. Не знаю, в машині фари ззаді. Ну, наверно, коли їдеш заднім ходом, наверно, підсвічувати, що там робиться. Ця, блядь, розбита, то так з завода. Багажник. Тихо, успокойся, успокойся. Багажник як однокомнатна квартира. Я вам кажу, як людина, яка тут лежала, спала. О, дивіться. Отако будеш бабі в багажнику, і вона тако буде вверх-вниз, вверх-вниз, тако буде, блядь. Ну, коротше, нормальний багажник, нормальний. Мішок картоплі вкинути можна, може навіть не один. Глушитель, кстати, настільки прогорів, до такої степені прогорів. Не забуваємо, що це аномальна машина з аномальної зони, так? Він прогорів настільки, що почав виробляти кисень. Ви можете собі таке уявити? От це просто, це чудо. Це, ну, не інакше, як чудо. Новорічне, причому чудо. Бампер ззаді. Добре, що є. Форкоп. Це, яке то це, виходить, шосте посадочне місце, да, виходить? Ззаді. Антена. Антена, щоб ловити сигнали з космосу, мабуть. Я що ловити? Когось ловити, коротше, на антенну. Тут є ще двері, оказується. Ну, Rolls-Royce. Rolls-Royce. Водійське. Ой, о. О, а водійське як в Жигуля закривається. Треба вже прижати. Ну, коротше, три дверки відкриваються як в Rolls-Royce, водійське як обично. Так. Ну, тако, якщо відійти, тако подивитися, ну соска. Ну, нема що сказати. А, ще одне зеркало. Да, ще одне зеркало, забув сказати, ще одне. І ще одне колесо якесь з них. Якесь ми не зняли ще одне колесо. Чотири колеса машини. Запомнили всі. Так, що, прийдемо в салон? Не, ну салончик, ну преміум. Ну просто диванчик. А, ти що, ти що? Я не знаю, буде видно на камері дверку? Дивіться. Все обшито якоюсь коричневою малафією, одним словом. Ручки прорезинені. Чесно кажучи, дуже нагадує Жигуль. Це що таке? Пепельниця? Ну, все-таки, як не крути, в 86-му році люди дуже любили курити. Ну, тому що як по-другому пояснити, як ця машина появилася, якщо люди не курили за часто, я не розумію. Тут мало би бути весло, або ще як корба його називають, щоб попустити за скло. Але просто можете уявити, от ти такий сидиш в салоні, от людина з тої сторони буде стояти, тут затоніроване стекла опускається стекло тоніроване, і таке сидить. Тож тут сразу все, тут любий пост, любий мент пропустить, бо не захоче мати діло.
В лісі тут можна, думаю, що табір циганів сюди поміститься. Вот. Коротше, скучно тут на задньому пасажирському, треба приходити за водійське. Погнали! З першого разу дверка відкрилася, це чудо. Бать, дивіться, дверка відкривається прямо на 180 градусів. Прям. Цілих. Так. Ви ж там з дверки не відходячи. Тут є корба. О. Ну плавно, не так, як на Жигульові. Плавно. Отако от спиняють менти, такого на блокпості, ти такий. І назад закриваєш. І все, і там менти сразу пропускають. Значить так. Зліва направо давай. Подсосик від Жигуля, прямо тако вирвали і на якісь скоби. Три педалі. Не знаю, стільки. Отут ми, блядь, ще, ну, я про що, я думав, це спідометр, це тахометр, це годинник. Я не знаю, чи на камері буде видно, це годинник. Датчик температури води, там, то все не цікаво. Пустий бак, кстати, показує. Якого так, блядь, не годиться. Тут якась, вона не працює, блядь, щось там. Не знаю, якась малафія. Вона, походу, ні хоч працювати. О, щось засвітилось. Аварійка. Це, кстати, сама часто используемая функція на цій машині, це аварійка, кстати. Так, все остальне не включиться, поки ми її не заведемо. Це от малафія, щоб там дуло тобі куди треба. Це не динаміки. Це обдув скла, світло. Скучно, скучно, скучно. О, кстати, Італіка продає машині спортивності. Червона вставка в торпеді. Це просто, ну, це не передати словами, наскільки це гарно. Це взагалі як будто, як то це називається? Замок зажигання, як будто від іншої машини. Тут, мабуть, теж має бути якась красна запчасть. Оце во, на камері видно, і диви, яка тема, блядь, диви. Там музику включив. Тихо. Все, все, тихенько. Прикурюватель, якого тут нема. Фари, це, блядь, переключатель, це ми тут не ліземо. Печка, ще раз скажу за КПП. Ручник, ну, коротше, як в всіх машинах. Audi, das Auto. Ну і взагалі в цій машині от все, от приборка оця красна, оце от куліса КПП, яка тут є. Оцей ручник зроблений для того, щоб ви тако в повороти влітали, де мяу, мяу, блядь. Міша Ладі дивилися аніме? Якщо не дивилися, то я вам соболезную. От, там така сама. Ну, звір, ну просто звір, послухайте, послухайте. Ну це звір. Це просто звір, ну просто. А як все трясеться? Подивись на кулісу, зніми кулісу. Ну, це ще хуйня, у мене вже гуля такого, отакого. Отакого ходить, ходуном. Ну, звісно, газанеш, то можна оглохнути в цій машині.
Дивіться, який дивіться, вихлоп чистий, ідеально. Дивіться, ну давай. О, щось потім покоптило трохи. Це просто, це спорткар, це просто. Коли в 86-му році в Совєтському Союзі випускались Жигулі сімерки, в Німеччині випускали оце чудо. Ви можете собі уявити? А газанину так нормально в отсечку. Ну це просто чудо. Коротше, якщо коротко, то мотор є, дякую на тому, об'єм такий, як має бути, 2 літра хватить за яйця. Це на цих 2 літрах ця ляля просто улітає просто в стовп. Обслуговування вообще пісня. Обслуговувати тут нічого не обслуговувалося з 86-го року, одне тільки поміняли тормоза, тому що заводські тормоза настільки крепкі, що коли ти давиш тормоз, можна скріншот з лобовуху, блядь, зробити. Вот. А по остальному, вообще, тачка їздить, диви, ти розумієш, ну, тут це Audi, но це ще й Volkswagen Das Auto, тобто це Volkswagen Das Auto Audi, Auto C100, 86 рік International. Що можна сказати в висновку? Чесно, якби в мене був вибор між сімеркою Жигулем і цією Audi, я би вибрав BMW X5M F90 Competition. Вот. А ви, ну, ви маєте довольствуватися тим, що є. Тому що, ну, как би, не всім дано жити на широку ногу, як некоторим. Вот, так що, не знаю, чесно, наверно, ця машина все-таки лучше Жигуля. Але це треба питати власника про його опит з цією машиною. Вот. Но, не знаю, мені машина понравилась, я б на такій їздив. Я, конечно, того, що вона карбюраторна, а не інжекторна. Я навіть не знав, що Audi взагалі випускались коли-небудь карбюраторні. Вот. А в остальному тачка бомба. Не знаю, подивіться в опис, може там буде ссылка на купівлю цієї машини. Хоча хто в правому умі купить цю машину після нашого обзора, це, звісно, хороше питання. Ну, на цьому все. Я Максим, за камерою теж Максим. Це був канал Chain, це була перша серія, експериментальна. Якщо вам понравиться, зніми, що там робиться. Якщо вам понравилось, пишіть в коментарях, ставте лайки. Пізніше. Зараз ми всі сядемо, зараз колеса полопають чертям собачим. О, і оператор теж сюди, йди, лягай тут. Коротше, просіла машина. Коротше, якщо вам понравилось, то скажіть нам про це, і ми, можливо, знімемо другу частину, а за нею, може, і третю. Аби тільки були машини на обзор.
А потім 10-го.
Не знаю. Може, наступною буде, кстати, якраз таки сімерка Жигуль.
Треба на свалку заїхати, там вибор буде.
Там. А ти думаєш, та машина звідки? Алло, не пали контору.
Німеччини, ти сам казав, вітром задуло, все.
Ну, це був канал Chain, підписуйтесь.